Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо невласні інтеграли першого роду. Ви вже знаєте, що таке визначений інтеграл. В визначеному інтегралі при інтегруванні на відрізку АБ ми припускаємо, що функція у нас неперервна. І також припускаємо, що межі інтегрування А і Б у нас скінченні числа. Невласні інтеграли першого роду є розширенням поняття визначеного інтегралу на випадок, якщо у нас одна із границь буде нескінченною. Яким чином ми поступаємо? Ми припускаємо, що функція у нас неперервна при будь-якому х, яке більше а, і буде інтегрована на будь-якому відрізку АБ, де в нас b буде більше, ніж а. І тоді ми b, верхню межу, спрямовуємо на нескінченність. І таку границю ми називаємо невласним інтегралом першого роду. Тобто невласним інтегралом першого роду отакого вигляду від а до плюс нескінченності f від x по dx є границя звичайного визначеного інтегралу від а до b, якщо b прямує на нескінченність, на плюс нескінченність. Аналогічно вводиться поняття невласного інтегралу першого роду, якщо у нас нижня межа буде мінус нескінченність. Тобто невизначеним інтегралом від мінус нескінченності до b вже f від x по dx буде границя визначеного інтегралу від а до b, якщо а у нас буде прямувати на мінус нескінченність. Давайте розглянемо з вами приклад. Розглянемо інтеграл від 0 до плюс нескінченності dx ділити на одиниця плюс х квадраті. За означенням, яке ми з вами вже ввели, це буде границя, беремо b прямує до плюс нескінченності, інтеграл від 0 до b dx ділити на одиниця плюс х квадраті. І тепер ми поки що займаємося ось цим визначеним інтегралом, для якого у нас є формула Ньютона-Лейбніца, для якого у нас є таблиця інтегралів, а границю поки що не чіпаємо. Ми пишемо границю B прямує до плюс нескінченності. Тепер бачимо, що це у нас інтеграл первісна функція одиниця ділити на одиниця плюс х квадрат. Це буде у нас арктангенс х і підстановка від 0 до b. Дорівнює. Границя b прямує до плюс нескінченності. Підставляємо верхню межу b буде арктангенс b мінус арктангенс 0. Арктангенс 0 у нас дорівнює 0. Ми маємо границя арктангенс b, якщо b прямує до плюс нескінченності. Згадаємо, до чого у нас буде прямувати функція арктангенс. Функція арктангенс лежить в межах від мінус π на 2 до π на 2. І якщо у нас х прямує до плюс нескінченності, то функція арктангенс b буде прямувати до π на 2. Тобто ця границя дорівнює π на 2. Отже, звідси робимо висновок, що інтеграл у нас збігається і його значення дорівнює π на 2. Інтеграл від 0 до плюс нескінченності dx на одиниця плюс х в квадраті дорівнює π на 2. Таким чином, якщо ми отримали визначений інтеграл, невласний інтеграл, і він у нас збігається і має скінченне значення, то це і є невласний інтеграл першого роду, і кажуть, що в такому випадку інтеграл збігається. Якщо границі не існує або вона дорівнює нескінченності, то кажуть, що інтеграл розбігається.